1 квітня 2025 року, Одеса, друзі. Вон там у нас, дивіться, Дерибасівська, за моєю спиною Садова, а тут прям, дивіться, маски шоу. Ну, таке може бути тільки в Одесі, ви бачите? Зараз поспілкуємося з зірками, вони тут комусь вітання передають, мабуть, навіть грошима.
А я уже забыл. Мама Дина и все.
<laughs> Це дуже круто, друзі.
И маме Дине.
Зараз ми, до речі, підемо на Дерибасівську, поспілкуємося з людьми взагалі, подивимось, що у нас. Це поклонниця, до речі. Ось так.
Так. Кому привет?
Да давайте мы мальчики так по бокам хотя бы.
О, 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 о.
О.
Так, по балетам опять?
Да. По балету. По балету.
До речі, ви поки можете підписатися на канал. Це дуже просто. Під відео кнопочка підписатися, тиснуть на неї, поруч з нею є дзвоник. На нього також треба натиснути для того, щоб не пропустити жодного відео на моєму каналі.
Сан Саныч, мы, главное, вот так вот, мы всю дорогу, мы всю Дерибасовскую прошли туда и обратно посмотрели, и на нас люди посмотрели.
Да. Ага.
Мы столько нафотографировались, я, короче, пошел по рукам, мне так стыдно.
Що, перше чи що? <laughs>
Та не вперше.
А що ви робили? Ви роздавали квітки, да?
Мы, да, это мы же провели акцию, и те люди, которые в других городах, в других странах, они перекинули нам денежки, мы на них купили билеты и раздали тем людям, которых Одесса как мама приняла, для нее чужих детей не существует, и они придут радостные, счастливые, придут к нам в театр, а мы умеем делать людей счастливыми.
Я під цим відео полишаю посилання на ваш інстаграм, де можете просто ознайомитись з творчістю маски шоу. Посилання там є на ваш сайт, там можна придбати квитки, можна дізнатися, які у вас є вистави.
Угу.
Да, і приходьте, маски шоу вас чекає постійно. Яка точна адреса? Ольгіївська.
23.
Бо я знаю, де він знаходиться візуально, а ніколи не можу запам'ятати.
Ну, якщо брати таксі, то треба сказати в дом клоунів. Вас могут в горсовет привезти, но не обязательно.
Дом клоунів.
Могут и в дом клоунов привезти.
То що у вас там спина біла щось трошки.
А,
10 людей сьогодні на привозі на це купилося.
нормально.
<laughs> Дякую, гарного дня, рад був бачити. Зі святом вас.
Не смешно.
Зі святом. А я йду далі, друзі. Ось через підземний переход піду на Дерибасівську. Ось так, бачите? В Одесі можна зустріти будь-кого, друзі. І зараз подивимось, що на Дерибасівській 1 квітня. Ну, звісно ж, як такових масових мероприятій їх не буде. Ми це розуміємо, але бачите, ось перформанс був від маски шоу. Ну і подивимось взагалі, як одесити себе ведуть, який настрій, може з кимось поспілкуємось, візьмемо інтерв'ю. Чому б ні?
Все в режимі реального часу. Хочу взагалі зняти одним кадром, одним епізодом, для того, щоб ви побачили, як це насправді. Ну, людей небагато. Скажу вам так, дивіться. Зараз у нас десь, та я не десь, я точно скажу скільки. 14:53. І ось так виглядає Дерибасівська. До речі, є пасаж. Давайте зайдемо в пасаж. Я дуже полюбляю це місце. Для мене воно як місце сили. Давайте його подивимось спочатку. Ну і підемо далі. Ось така краса. Це пам'ятник архітектури. Дуже раджу подивитись фільм «Приморський бульвар». Якщо я не помиляюсь, він 89-го року. Тут, звісно, пасаж в цьому фільмі представлені всій красі. Давайте подивимось на цю архітектуру. Трошки ближче візьмемо. Опа, дивіться. Ось так він виглядає. Такий він. До речі, друзі, у мене є Інстаграм, ви можете на нього також підписатись. Тікток. Всі посилання є в описанні під цим відео. Пасаж – це такий, знаєте, одеський двір. Він прохідний, і тут можна вийти на вулицю Преображенську. Ось так, бачите? Ну і коли ви сюди заходите, піднімайте... Здравствуйте, здравствуйте. Піднімайте голову вгору та дивіться на цю архітектуру. Дивіться, і ви будете в захваті від того, що ви побачите. Тут багато кафешок, ресторацій. Тут дуже непогано можна провести час. І зараз я хочу вам показати саму вузьку вулицю нашого міста. Вона знаходиться прямо тут, в пасажі. До речі, можна зробити такі фоточки собі, бачите, дівчата фоткаються. А ми повертаємо праворуч, заходимо сюди.
Давайте зайдемо.
Ты поправился, Саня. Я знаю.
І дивіться, ось вона. Сама вузька вулиця міста Одеси. Є навіть в неї адреса своя. Давайте подивимось, як вона виглядає. Доброго дня. Так. Так що, якщо вас спитають, де це, ви вже знаєте, бо ви дивитесь Сан Санича. У нас дуже корисний контент. До речі, до війни у нас було дуже багато оглядів прогулянок Одеси. Дивіться, яка краса. Дивіться, це все стара Одеса. Ось так вона виглядає. Місто построєно, побудоване з ракушечника. І у нас є ось така брусчатка.
На этот видос, типа, с ребятами вот так стояли, махали. Там тупо реально, там бандура такая ехала, ведущий, который разговаривал, что-то рассказывал истории старые.
Ось так тут, дивіться, автентично все. До речі, тут ремонт обуві і дійсно працює.
Вот, и мы попали в это видео.
Ну і також тут є паби різні. Ось дивіться, ось. Клас. Клас. Це справжня автентична Одеса. А ми виходимо з самої вузької вулиці в пасаж, повертаємо праворуч і попадаємо на Дерибасівську. До речі, є тут різні крамниці, де також дуже багато цікавого можна придбати. Бачите, якщо можете заходити, Music Shop. І вийдемо на Дерибасівську. До речі, дивіться, які фрески. Літопис сучасного життя. Тематика YouTube каналу «Доросла розмова». Ми показуємо реальне життя таким, яке воно є. Так. Ми вийшли на Дерибасівську. Так, там також є якісь перформанси. Зараз підемо подивимось. Біля 12-го стула. Ось там у нас постійно є ось такий чудовий хлопчик, який віщає, я так розумію, десь за кордон. Так, ось тут різні хлопці та дівчата.
Вітаю, вітаю, вітаю. У тебя спина белая, ну посмотри там сзади.
О, ты пришел, <laughs> когда все закончилось.
<laughs> Я приходжу, коли все починається.
Привет. Привет.
Привіт. Це Стас Ленін, друзі.
Привет.
Що ти тут робиш, розповідай?
Мы сегодня делаем шоу.
Шоу, як завжди.
Да, мы готовимся к Юморине, которая сегодня будет вечером в гала-концерте.
Угу.
И раздаем прекрасные чипсы, которые ты тоже кушал.
Де вона буде? Да, вони класні.
Сегодня в клубе «Выход» в 18:45 бесплатный гала-концерт. Будет рок-юморина.
А хто співає?
А будем мы, будет еще другие. Зачем других <laughs> рекламировать?
<laughs> Ну, правильно, так.
Главное, что мы остались НБ.
Коли ми є, да?
Да.
Супер.
Пока кто еще здесь есть, мы раздаем за стишки, за песенки эти прекрасные чипсы. И сладкие есть, и соленые.
Супер. Тобто просто достатньо до тебе підійти, да?
Да. Или если ты не знаешь какой-то стишок, либо песенку, или не умеешь танцевать, то ты можешь просто подписаться, лайкнуть меня, Сан Саныча, <laughs> в Инстаграме, на Ютубе, в ТикТоке и так далее.
О, важливо, да.
Тогда мы вам все раздадим.
Тоді буде вам щастя.
Да.
Да. Доброго дня. <laughs> Слухай, ну я тобі скажу, сьогодні погода шикарна, да? Як по заказу.
Да. Но она, видишь, она то улыбается, то плачет. Ну, как трагикомично. Вроде бы дождь начинает.
Ну, може бути, може бути.
А может, это она шутит с нами погода. Я сейчас вам дам. Нет, я улыбнусь. <laughs>
Молодець. Ну, ти знаєш, непростий час, і погода нам це підкреслює, але ми маємо не падати духом, і це також дуже важливо.
Да.
Як Борис Барський постійно цитує, що люди, які не розучились, нація, яка не розучилась сміятися, і да, вона непобідіма, да, її перемогти неможливо, тому це так.
Улыбайтесь, господа. А, да. Непобедимая.
Радий був тебе бачити.
Да.
Давай кулачок, бам.
Я тебя.
Друзі, ми підемо далі, подивимось, що ще у нас можна. Всім до побачення, гарного дня. Так, ідемо далі, друзі. До речі, вже вимкнули фонтан. Це також радує. Зараз я вам покажу. Ну, як бачите, людей дійсно небагато. Ми розуміємо все чому, але потрохи містяни виходять на вулицю. Давайте покажемо фонтан. Дивіться, яка краса. А, супер. Ну, коли вже відкривають фонтан, це значить, що прийшла весна. Ось така вона Одеса 1 квітня 2025 року.
Прям реально дуже класно. Як мені подобається цей фонтан. І взагалі старе місто. Давайте подивимось. Там у нас є літній театр. Зайдемо зараз туди. З такими таке коло почота зробили. Тепер давайте подивимось там в ротонді. Хлопчики катаються на скейтах. Ось так. Все круто. Ну, да. Всі, хто пам'ятає справжні юморини, 1 квітня в Одесі. Думаю, без сліз сьогодні це відео не дивляться, тому що ми пам'ятаємо, скільки взагалі людей було постійно тут. А 1 квітня тут нема було місць за декілька кварталів припаркуватися. Скажу, я зараз дуже вільно припаркувався Садова, кут Преображенської. Просто дуже вільно це зробив. Тобто, взагалі, міста є. Так, це у нас літній театр. Сьогодні тут нічого немає, буде трошки пізніше. Давайте просто я вам його покажу. Тут, до речі, дуже часто ми знімаємо, проходить Одеса Бірфест. Ну, давайте зараз просто покажу, як виглядає цей простір, коли тут нікого та нічого немає. До речі, ось там у нас галерея Арт Одеса. Тут постійно проходять вернісажі, виставки. І хочу вам показати дуже цікаву скульптуру. Можливо, не всі бачили навіть одесити. Дивіться. Дивіться.
Ось так. Кіса.
Да, знаменитый Киса.
Да, Кіса Вороб'янінов. І, до речі, нам, одеситам, подарували харків'яни.
А вы что, не с Одессы?
І я з Одеси.
С Одессы?
Конечно.
Так это давно висит здесь.
Да, ну я ж показую нашим глядачам, які, мабуть, не бачили цього.
Понятно.
Конечно, знаємо, що давно. Дякую. Ну і тут зараз грецький салат, це вернісаж проходить там дні грецької культури. Йдемо далі. А ви що, не з Одеси? <laughs> Ви чули? Ось так. Тиша. Тиша, спокій. Але знаєте, може дійсно піде дощ, бо там прям такі тучі у нас. Я, до речі, коли припаркувався, парень, хлопчець з дівчиною стояли і фотографували небо, щось я так подивився, вони там щось знайшли, якийсь цікавий сюжет. Мабуть, дійсно там щось було, знаєте, інколи бувають облака, щось таке намалюють. Так, ось літній театр. Там у нас вулиця Преображенська. Ми звідти, до речі, і прийшли. Ми прийшли з вулиці Преображенської. Давайте ще погуляємо, подивимось, що у нас тут ще є. Але, чесно, я думав, що буде якийсь хендмейд. Будуть люди виставлятися. Щось взагалі дуже тихо. Ще зазвичай тут буває двіж.
Там дальше просто видели.
Друзі, мені дуже цікаво, з яких міст ви дивитесь мої огляди. Напишіть в коментарях, з яких міст, з яких країн. І, до речі, напишіть мені, які огляди вам більш цікаві. Бо мій... Доброго дня! Мій максимальний контент – це огляди ринків. Ну, звісно, це основна маса, мабуть, відсотків 70, я думаю, може навіть більше. Хоча до війни ми робили огляди Пляжів Одеси. Ми робили огляди пляжів побережжя поруч з Одесою, Затока, Коблєва. У нас також був великий відсоток прогулянок по Одесі. Ви взагалі можете знайти плейліст, який так і називається «Прогулянки по Одесі», і зайти подивитись ще довоєнні, де ми були і що ми показували. А показували ми дуже-дуже багато. І також у нас були ринки. Тобто до війни у нас було, знаєте, десь 33, 33, 33. Тобто пляжі, прогулки містом та ринки. Але коли сталося повномасштабне вторгнення, ми взагалі показували тільки нашу волонтерську діяльність. Також це дуже багато відео на каналі, ви можете знайти, подивитись. Потім потрошку ми стали повертатись на ринки. Ну, ми взагалі з них і не уходили, тому що ми закупівлі робили на ринках, а ми багато годували людей, розвозили допомогу пенсіонерам, інвалідам, розселяли людей, які переїхали в Одесу, допомагали виїхати далі. Але поступово ми повернулися на ринки, і зараз у мене дуже багато великих оглядів ринків Одеси. Ну і так, давайте, якщо кажучи по-чесному, то Сан Санич на сьогодні блогер номер один в Одесі з огляду ринків. Ну і я думаю, що, мабуть, також і в Україні. Якщо ви знаєте ще в інших містах блогерів такого рівня, як я, які роблять такі ж огляди, напишіть, мені дуже цікаво було б подивитися, але то, що я знаю, що дуже багато глядачів мені пишуть з інших міст і кажуть, на жаль, в нашому місті немає такого Сан Санича, який би робив такі ж огляди. І я дійсно питався знайти, не знайшов. Може, ви знаєте, тоді напишіть або киньте посилання в коментар, мені цікаво. Мені цікаво подивитися, як працюють мої колеги. Так, тут у нас Мак, KFC, дуже багато доставки. Ну і, друзі, тиша. Тиша на Дерибасівській, на жаль, немає того двіжа, який мав би бути. І це дуже прикро. Це дуже прикро, але маємо те, що маємо. На жаль, війна, на жаль, гинуть люди. І, звісно ж, не до весілля. Але я ще раз кажу, що не треба пускати руки та падати духом, друзі. Так, це у нас вулиця Європейська.
Упадіть, мужчина, пожалуйста.
Ось вона так пішла в ту сторону та в ту. Це перехрестя Європейської та Дерибасівської. До речі, все місце в платних парковках, тому зараз взагалі не питання припаркуватися. Тож, тільки питання грошей. До речі, напишіть, як в ваших містах працюють паркування взагалі, чи можна припаркуватися, скільки це коштує. Тут, наприклад, це коштує в Одесі, в центрі міста 30 гривень за годину. Ну і, мабуть, не тільки в центрі міста, я думаю, що вже такий тариф. Він нещодавно був 20 гривень, але якось так поступово, та ні, який поступово, різко взяв і змінився на 30, 50%. Ну, буває. Так, ну, давайте, знаєте, що я вам хочу показати? Ще дуже <laughs> цікаве перехрестя. Я думаю, що такого немає ні в якому місті, тільки в Одесі. Зараз я вам його покажу, а ви мені скажете, чи є у вас таке перехрестя. Це у нас, ми зараз дойдемо до вулиці Європейський, кут Ланжероновської, і ви побачите дуже цікаві пішохідні перехіди. Їх там дуже багато. І я думаю, що коли вперше ви побачите це, ви будете трошки в шоці. О, до речі, дивіться. Олексій Горбунов та Олег Філімонов. Зроблено в Одесі. Велика прем'єра в Музкомедії 30.04. Треба сходити. Так, дивіться, друзі. Ми підходимо до цього перехрестя.
І так, дивіться. Тобто можна піти так, можна піти ось так, а можна піти по діагоналі. А як вам такий варіант? І ми зараз дочекаємося. Ну, давайте так, ось бачите? Тобто можна йти ось так, бачите? Прикольно. Як про мене так дуже. Ось так. Такий варіант. Чи є в ваших містах саме такі перехрестя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це у нас вулиця Ланжеронівська. Ми йдемо в бік міського саду. Дуже хочеться, щоб повернулися ті мирні часи, коли люди можуть вільно гуляти і нічого не боятися. Наприклад, повітряної тривоги чи того, що в будь-який момент щось прилетить. Всі надіються, що буде вже скоро мир. Друзі, напишіть, як ви думаєте. Буде чи скоро ли буде? Бо все, що происходит, це дуже-дуже неправильно. Начебто, дивіться, гарна погода, чудове місто, а пусто. Дивіться, які класні заклади, а нікого немає. Прикро, дуже прикро. 1 квітня 2025 року, Одеса. Мене звати Сан Санич. Ви на каналі Доросла розмова. І я вам показав трошки Одеси. У нас з вами була така невеличка прогулянка містом. Але я скажу чесно, вона мене не дуже втішила. Зовсім не втішила. Шикарні заклади тут. Просто з усіх сторон, з усіх боків. Але. Тож, друзі, я бажаю вам миру, щастя, любові та здоров'я. Пока.
Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо.
Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень вночі. Його відео — це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе. Він перший свої грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає життя Одеси вдень вночі. Його відео — це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я. Не я, не я, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень вночі. Його відео — це ключі, це ключі. Це ключі. Yeah.